Друзі, вітаю вас! Запрошую вас до перегляду мого відео в рамках спільного проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань» за 2 місяці, за травень і червень. Також ви побачите, як я в'язала слідочки. Розповідаю про це. Приємного перегляду!
Мене звати Оля і ви на в'язальний канал. Сьогодні в нас вже 4, здається, травня, а можливо і пізніше, <laughs> ні, 5, здається. І вже травень місяць, а це означає, що пора розпочинати проект в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Цей проект організували дві талановитих, чудових майстрині – це Маруся і Оксанка. Посилання на канали ви знайдете під відео. А також у нас там зібралася дуже велика компанія дівчат, які в'яжуть просто безподобні, надихаючі, цікаві, неординарні шкарпеточки. Тому, друзі, якщо у вас є бажання, обов'язково перейдіть, хештег ви знайдете під відео і передивіться серіал, <laughs> який називається «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». А сьогодні я розповім, що я хочу першочергово в травні в'язати з шкарпеток. В травні місяці в мене є в планах досить багато, <laughs> планів, як завжди, досить багато, але хочу розпочати я з ось такої ниточки. Це регія, я думаю, що ви її знаєте, це котон і це бавовняна шкарпеткова ниточка. І з неї я в травні планую зв'язати дві пари балеточок. Дуже хочу їх зв'язати. Я не буду в'язати по чиїсь майстер-класах, це буде імпровізація, чисто імпровізація, як я це бачу, як буде лягати, так і буду в'язати. Хочу використати тут досить цікаву п'ятку, але про це все ви вже побачите в наступних моїх підключеннях, тому що не факт, що буде те, що я зараз скажу. Тому що я зараз відснімаю відео, а розпочинати в'язати я буду аж через декілька днів. Просто є момент відсняти відео, тому користуюсь цим моментом. І також, друзі, я хочу в травні місяці, ну, звичайно, якщо мені вийде, я ще навіть і не витягувала ниточку, трішечки попрацювати з своїми залишками. У мене на меті є до кінця <laughs> року в цьому проєкті в'язати одну пару з нової пряжі, а іншу з теж нової, але з залишків пряжі, щоб вив'язати ті клубочки-моточки, які в мене наразі скопилися. Тому Я думаю, що ще, можливо, в травні мені не вийде ця задумка, можливо, я вже в червні розпочну, але, можливо, я в травні розпочну, а закінчу в червні. Це таке, це фортуна. Тому я біжу працювати, біжу в'язати і до зустрічі в наступних підключеннях. Не перемикайтесь. Друзі, за вікном кінець травня, сьогодні 31 число, післяобідня пора, і цей місяць виявився такий в'язально-нев'язальний, а в плані в'язання в рамках спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», то зовсім не в'язальний. Але, як я вам показувала, я планувала в'язати слідочки, і ось моя перша пара слідочків. Скажу, що вони важать 36 грам, вони доволі маленькі, на розмір 38 повний. Вони не, їх кольори я не підбирала, тому що мені треба зв'язати ще одну таку пару з моточка, тому я не підбирала кольори. І так, тепер розкажу на питання дівчаток, як я їх в'язала. Дивіться, набирала я 32 петлі, оцю в'язала стінку п'ятки. Візерунок на стінці є в мене в корисних, здається, в'язальній корисності, там є цей візеруночок, є на каналі, якщо вам цікаво. Тоді в'язала п'ятку підкова, теж є на каналі візерунок. Серединка в мене була тут 6 петель і по 13 з одної і з другої сторони. Вив'язувала п'яточку. Коли вив'язала п'яточку, я підняла з однієї сторони 16 петель і з другої сторони підняла 16 петель. І почала їх збавляти ось тут, формуючи ось такий клин. Тобто я через рядочок робила дві разом з одної і з другої сторони, аж поки в мене посерединці не вийшло 4 петлі. Тоді я зупинилася і в'язала поворотним в'язанням ще деякий фрагментик до середини ноги. Тобто я дивилась по своїй ніжці, до середини я ось зв'язала. Після того я побачила, що вже мені достатньо довжини до середини, я почала з кожної сторони після крайньої, тобто крайню пров'язала. Пров'язувала я і крайні петельки також, щоб легше було набирати ось цю обв'язочку. І пров'язала крайню з лицевої сторони, тоді з протяжечки зробила петелечку ще додаткову, пров'язала до кінця і з другої сторони перед останньою теж з протяжечки зробила петельку. І так через рядочок, тобто в лицевих рядочках виворотні в'язала просто виворотніми всі. І так я в'язала, аж поки в мене не вийшло на спицях 56 петель. Після того я набрала 4 петлі додаткові і з'єднала в'язання в круг. І по кругу пров'язала ще 3 см. Ви вже, звичайно, можете приміряти на себе і дивитися, можливо, комусь більше-менше треба. І закривала вже стрічковим закриттям мисочок. Закриваю я спочатку в кожному третьому ряді 2 рази, потім в кожному другому 2 рази і тоді до кінця в кожному ряді. Коли залишилося 8, зшила петля в петлю. Ось таким чином я зв'язала. Тоді підібрала петельки ось тут, і я підбирала, в мене були пров'язані всі крайні петельки, то я підбирала 2, третю пропускала, 2, третю пропускала. І так, підібравши всі, пров'язала 5 рядочків резинкою 1 на 1 і закрила голочкою. Ось таким чином зв'язала я ось такі слідочки. Вони класні, на ніжці сидять супер. Я вам ставлю, звичайно, фото, як вони виглядають. Ниточка неймовірно приємна, з неї хочеться в'язати, класна ниточка, тому я можу вам рекомендувати цю ниточку, хоч вона і не дуже дешева. Але для літа, мені здається, це класний варіант. Як ви зрозуміли, в мене вага 36 грам, значить мені з легкістю вистачить ще на одну пару, тому будуть ще одні. І наступні я хочу попробувати з набору оцих петелючок. Хочу з цієї обв'язочки розпочати, подивлюся, як воно ляже, чи я зможу пров'язати так, як я задумала, чи ні. Хоча, напевно, що не вийде. А можливо, вийде, не знаю. Треба подумати. Тут в мене 122 петлі на цій обв'язочці. Я навмисне все записала, щоб знати.
Ось таким чином в'яжуться такі слідочки. Якщо у вас ще виникли питання, ви сміло можете задавати в коментарях. Я буду ще одну пару в'язати. І що хочу сказати, ниточка дуже приємна, дуже класна, і мені дуже сподобався такий варіант п'ятки. Її можна спробувати і в класичних шкарпеточках, мені здається, буде непогано. Ось такий мій результат в рамках цього спільного проєкту. Трішечки мало, трішечки не стільки, скільки я завжди звикла в'язати. Але зараз в мене, на жаль, такий період в житті, коли в'язання трішечки зачекає, хоча без нього нікуди. Тому я працюю, але не так активно, як це робила раніше. Я, звичайно, залишу вам посиланнячко на організаторів цього проекту, на учасників під відео, тому спускайтеся вниз, переходьте, надихайтеся. Дівчата ж не такі, як я, <laughs> дівчата нав'язали багато краси, дуже цікавих шкарпеточок, не дивлячись на те, що за вікном вже травень місяць, вже гарна погода, але дівчатка стараються і в'яжуть красу. Тому переходьте, надихайтеся. А я навіть боюся вже щось планувати, що вийде, то вийде, і те, що в мене вийде, ви вже побачите в наступних відео, в наступних моїх звітах. Отож, я всім бажаю вам тихого, мирного дня і ночі, і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока! Привіт, друзі! За вікном вже кінець червня, і я спішу до вас з заключною частиною цього відео. І я не показувала, як я розпочинала в'язати свої шкарпеточки червня в рамках спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». А все тому, що ці шкарпеточки тягнуться ще з березня місяця. Розпочинала їх в березні місяці і в'язала досить довго-довго-довго, і ось на сьогодні вони вже готові. Сьогодні, скажу вам, 29 червня. І давайте трішечки розкажу про шкарпеточки. Шкарпеточки зв'язані з Alize Superwash Comfort Socks, номер кольору 21, такий сірий меланж, дуже цікавий колір, мені дуже подобається, з нього в'язала не один виріб і, до речі, шапочку в'язала для брата, він з задоволенням її носив всю зиму і сказав, що теплішої шапочки він не мав. Тому і мітиночки в'язала йому теж, <laughs> тому раджу цей колір, ну і, в принципі, цю ниточку. Ниточка бюджетна з шкарпеткової і гарно себе веде і в носінні виробів, і гарно в'яжеться легко, без проблем.
Ці шкарпеточки зв'язані по опису, який я сама написала. Цей опис – це шкарпеточки з ромбами. Вихід опису я планую на серпень місяць, десь на кінець серпня, тому що зараз настільки жарко, що немає сенсу його випускати, хто ж буде в'язати. І в цьому описі є декілька варіантів холявки. Я в'язала середній варіант холявки. І хочу ще доопрацювати трішечки опис, додати ще інший вид п'яточки, щоб він був більш інформативніший і, скажімо так, більш кориснішим. Дуже мені подобається цей візеруночок, це візеруночок ромби, дуже гарно лягає. Але історія цих шкарпеток така, що це шкарпеточки мали бути на розмір 40-41, але, на жаль, вийшло так, що мені не вистачило ниточки. І мені прийшлося, я відв'язала першу шкарпеточку на цей розмір, але прийшлося розпускати і в'язати так, щоб вистачило дов'язати другу шкарпетку. Ось така вийшла історія. В мене було 62 грами пряжі, вона вся пішла в ноль. І хочу вам сказати, що попередні шкарпеточки зв'язані були на розмір 38-39, і там якраз пішло 58 грам. Тому думала, що на такий більший розмір <laughs> мені вистачить, але, на жаль, не вистачило. Тому ось така вийшла історія. Ну, що ж зробиш, буває. Тому я чому планую ще зв'язати одні шкарпеточки з цим самим візеруночком, можливо, з іншою трішечки п'яткою, для того, щоб перевірити, скільки ж, яка витрата буде все ж на розмір 40-41 і зв'язати такі величенькі шкарпеточки. А ці шкарпеточки вийшли повного 39 розміру, і вони залишаться для моєї матусі в подарунок. Ось так вийшло, як то кажуть, що не робиться, те робиться найкраще, і, значить, мені потрібно було саме такі шкарпеточки саме зараз. Подивіться, як гарно лягає в полотні ниточка, і цей візерунок, мені здається, дуже-дуже гарний і дуже оригінальний. Дівчатка вже протестували, і ці вийшли надзвичайно красиві, ніжні, оригінальні роботи, кольори просто класні. Я думаю, що коли буде вже випуск майстер-класу, то тоді я вам обов'язково покажу фотографії робіт моїх красунь, дівчаток, які допомагали вивчити, <laughs> вичитати, так, перевірити мій опис. На цьому в мене все. Я вам дякую за перегляд цього відео. І хочу ще раз вибачитися перед дівчатками-організаторами, перед Марусею і Оксанкою, що в мене в травні, на жаль, не вийшло відео. На це є свої причини, але ну, як сталося, так сталося. Тому ви сьогодні побачили і шкарпеточки травня, це слідочки, і шкарпеточки червня, це мої шкарпетки з ромбами. Я вам всім дякую за перегляд моїх відео. Я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою, бережіть себе і не забувайте про підписочки, вподобайки. Мені це надзвичайно приємно. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!